Доброго всім дня! Ви на каналі All About All, і сьогодні ми з вами розглянемо русло річок на дні океану довкола Антарктиди. І одразу саме актуальне питання: а чи є там взагалі русла річок довкола тої Антарктиди? І знаєте що? Вони там ще й як є. І не тільки вони там є. Там є ще багато чого цікавого. Але для початку я хочу вам дещо показати. Як бачите, це була Антарктида з льодовим покривом. А зараз Антарктида без льодового покриву. Тобто Антарктида, яка по ідеї колись мала виглядати отак. Або, якщо точно, отак. А тут ви можете побачити, як Антарктида мала би виглядати, якби на ній не було льоду взагалі. Нащо я вам це демонструю? Я вам це демонструю для того, щоб ви поняли, яким по ідеї мав би виглядати рельєф Антарктиди, і ви могли би зробити висновки самі, чи могли на такому рельєфі бути сформованими великі річки. А зараз перед вами шматочок русла ріки біля берегів Антарктиди, який знаходиться прямо напроти Африки. Справа в куточку ви маєте показчик глибини. І як ви бачите, це русло ріки абсолютно вписується у всі попередні схеми і паттерни існування русел річок на дні Світового океану. По-перше, воно на глибині 4,5 тисячі метрів. По-друге, воно має всі яскраві риси русла річки. По-третє, воно в Світовому океані поблизу материка. Єдине, чого я вам не можу показати, це русла існуючої річки, з якої могло би витікати дане русло. А якщо брати до уваги раніше вам показані карти, як би мала виглядати Антарктида без льодового покриву, але з збереженням сьогоднішнього рівня Світового океану, то ви маєте зрозуміти, що на такому материку, яким би мав бути Антарктида материком, ніяких русел річок, здатних сформуватися такого розміру річок, просто неможливо було би. А це, само собою, вказує ще й на той простий факт, що якщо була сформована ріка, яка пішла на глибину сьогоднішніх 4,5 тисячі метрів, то вона точно була сформована не на материкове, який був зображений на продемонстрованих вам картах. Картах, які були сформовані в 2019 році. Але, як ви бачите, навіть біля льодовикового материка ми знаходимо русло річок. Що саме цікаве, що Антарктида, вірніше узбережжя біля Антарктиди, виявилося місцями дуже непогано відскановано.
Відскановано набагато краще, ніж дуже багато ділянок, наприклад, в тому самому Середземному морі. І я вже взагалі мовчу про море Егейське або Чорне. Ми яскраво бачимо, що до Антарктиди світове керівництво проявляє реальний інтерес. Не можу однозначно стверджувати, з чим це може бути пов'язано, але, як ви бачите, є місця біля Антарктиди відскановані дуже добре. Наприклад, оця смужка дна, яка відсканована дуже непогано. Я спеціально її не збільшую, щоб ви могли побачити, як відскановані бічні сторони вздовж цієї смужки. І дивіться, який там рельєф. Абсолютно типові підводні гори. І навіть з такої відстані на цих горах видно сліди ерозії рідиною. Спеціально не буду казати водою, бо мало хто знати, а раптом це була не водяна ерозія. Раптом до холери виявиться, що рівень океану, який знаходиться на 4000 метрів нижче від сьогоднішнього, це був не водяний океан. Так, це звучить дико. Але звідки ми можемо однозначно стверджувати, що це була вода? Правильно, ми не можемо знати, якою саме рідиною були наповнені оті, ну це вже був не океан, це були максимум озера великого розміру. Але все ж таки ми не знаємо, яка це була рідина. Бо що ми можемо стверджувати, якщо виявляється, що на дні океану, на таких глибинах, на самих центрах океанів знаходяться дуже добре сформовані і абсолютно типові русла річок? Якщо ми знаходимо абсолютно аномальні речі, як русла річок на дні океану, то чому ці русла річок мали бути наповнені саме водою? Раптом це дійсно була не вода. Звідки ми можемо знати, що там було? Як, наприклад, ми уявлення не маємо, чому Чорне море на дні має стільки сірководню. А чорт його знає, чи колись Чорне море не було озером, яке було сформовано виключно сірководнем. Я нічого не стверджую, але я просто даю вам зрозуміти, що все може виявитись не так вже й однозначно. Бо, як я вже зміг зрозуміти, наша сьогоднішня наука мало що уявляє про наш світ. І вже точно дуже мало що здатна про цей світ нам з вами пояснити. Бо якщо хтось, хто дивиться цей відеоролик, раптом не знає, то в мене є цілий плейлист відео шортсів Ютуба, який називається «Навука», і в якому я задаю реально незручні запитання для науки. Якщо раптом комусь стане цікаво, перегляньте цей плейлист. А раптом саме ви, на відміну від нашої доблесної науки, зможете дати адекватні відповіді на поставлені мною запитання. Бо поки я отут тринджу, у вас перед очима мелькають дуже цікаві кадри з дуже незрозумілими структурами.
На дні океану біля льодовикового материка, котрий був покритий льодом, як стверджує офіційна наука, ще мільйони і мільйони років тому. Але тут є така штучка, така підводна структура, від котрої вас зараз вуха в трубочку почнуть скручуватися. Але про це трошки пізніше. Зараз ми з вами ще розглянемо пару русел річок. До вашої уваги каньйон з річкою, з типовішим руслом, широким, ширина понад кілометр, глибина починається з 2,5 тисяч метрів. На поверхні сьогоднішнього суходолу ви зможете знайти десятки подібних русел річок, можете їх порівняти, якщо вам цікаво, можете спробувати заперечити, що це русло річки, якщо вам так цікавіше. Але ви маєте усвідомлювати одну дуже просту річ. Ця структура знаходиться біля Антарктиди. Ну що ж, зараз я вам продемонструю ширину цього русла. І що ви бачите? Близько кілометра. Це приблизно ширина річки Дніпро. Це так, щоб ви собі могли реально уявити, що це могла бути за ріка в свій час. Ну що ж, продовжимо. Продовжимо шастати по цих незначних відсканованих ділянках. Я думаю, що це продовження тої ж ріки, хоча стверджувати однозначно неможливо, але вона знаходиться досить близько, можливо, це якась притока або навпаки розгалуження. Хто його знає. Як ви бачите, глибина стабільно, хоч і повільно, але збільшується. По кілька десят метрів русло, віддаляючись від материка, збільшує свою глибину на дні моря. Що для нас однозначно доводить то, що це русло ріки йде від материка в сторону океану. Хоча, спойлер, є біля Антарктиди місце, де все відбувається точно навпаки. А поки що продовжуємо нашу подорож по Google Maps довкола Антарктиди. І що ж ми бачимо далі? Далі ми бачимо знову смужечку відсканованого дна. А тут, як ви бачите, я собі позазначував, ми маємо чергове русло річечки, котре знаходиться на глибині 2700 метрів на глибині океану. І воно знаходиться біля берегів Антарктиди, абсолютно повністю покритого сьогодні льодом материка. Материка, котрий, зі слів сучасної науки, був покритий льодом мільйони років тому. Але сама цікава річ полягає в тому, що, наприклад, люди завжди селилися вздовж річок. Ну, принаймні, сучасні люди. А під сучасними людьми я маю на увазі сучасний вид людини, тобто людина Homo sapiens sapiens тип Cro-Magnonis.
А виходячи з цієї простої тези, якщо ми колись зможемо перевірити ці русла річок, то чи не виявимо ми на їх берегах людей або їхніх рештків, вірніше? Але що нам з тих людей і їхніх рештків, якщо зараз перед вами оце? Ви бачите оце? Ви можете мені сказати, що оце взагалі таке може бути? Я не хочу робити дурних припущень, тому я їх просто не буду робити жодних. Я не буду ніяким способом пояснювати, що це, на мою думку, може бути. Я хочу почути вашу думку, що це за така холера може бути біля берегів Антарктиди на глибині 2,5 тисяч метрів. Якщо вам зашліпило і ви не бачите, то ця структура має геометрично правильну форму. Це незрозуміло що тягнеться по дну океану від Антарктиди спочатку на 85 кілометрів прямо, а потім повертає вліво ще на 95 кілометрів. І зараз спеціально для вас, ну якби доказ, я проведу заміри довжини і ширини. Бачите? Приблизно ширина 27-25 кілометрів. Кохані мої, 25 кілометрів борозда в ширину на дні океану. Геометрично правильної форми. В ледяній воді біля материка, повністю покритого льодом. Людоньки, я не знаю, що про це думати. Я не знаю, як це назвати. Я не знаю, що це. От скажіть мені, курва мать, що це таке? Знати то я не знаю, що це таке. Але припущення я само собою маю на цю тему. Але зараз я їх озвучувати не буду, бо вони будуть звучати занадто невтішно для всього людства. Ось бачите, 85 кілометрів до повороту і приблизно 95 кілометрів після повороту. Цілком можливо, що там ще є продовження цієї борозни, скажімо так, але воно не відскановано. Ну, а тут біля борозни, як ви бачите, шикарна річкова структура. Глибина не дуже велика, як для інших річкових структур, всього лише он до 2000 метрів починаючи. Ну і далі в нас повільно, плавно опускається нижче, нижче і нижче, як і будь-яка річка на суходолі. Знову ж таки, якщо хтось з вас може довести, що це не русла річок, я буду дуже радий почути ваші аргументи. І рознести їх в пух і прах, тому що це русла річок.
Єдиним вагомим аргументом проти того, що це не русла річок, може бути тільки те, що всі Google Maps просто сфальсифіковані. Бо якщо Google Maps подає нам реальні скани дна, ну то питань виникати просто не може. В такому випадку, якщо Google Maps нам не бреше, в мене виникає одне єдине питання. А на чорт нам здалась така наука, яка в нас зараз є? От, наприклад, зараз перед вами підводна гора. Дуже непогано відсканована, дуже непогано. У мене питання. От як наука може пояснити нам існування цієї гори хоча б, га? Біля якої пропливає підводна русла річечки? Як сучасна наука може пояснити існування цієї борозни на дні океана 27-25 км на 80 плюс 95 км на глибині 2,5 тисяч метрів нижче рівня сучасного океану? На цій глибині тиск повинен становити більше 250 атмосфер. Може, хтось захоче довести, що це було зроблено уже при існуючому океані? Може, хтось хоче сказати, що це просто велетенський айсберг так невдало по дну пройшовся? А може, боронь Боже, знайдуться унікуми, котрі будуть стверджувати, що це сліди падіння космічного корабля? Сподіваюсь, такого щастя не намалюється. Цілком може бути, що ті структури були сформовані реально мільйони. А що мільйони? Давайте мільярди років тому. Але тоді я знову повторю своє питання, задане ще в першому відеоролику. А звідки ж тоді взялася вся ця вода, яка зараз наповнює наші океани? З космосу накапала? Чи добрий Бозя сотворив? Ні, шановні мої, тут тупими відмазками відбутися не вдасться. Тут потрібно давати відповіді чесно і однозначно. Тут потрібно чітко усвідомлювати, на що ми з вами натрапили, що воно для всіх нас означає, і чим це все для нас всіх закінчиться, якщо ми не зможемо знайти правдивих відповідей на поставлене запитання. Я так бачу, кудись шлях витрафив показчика глибини. Ну і чорт з ним. Якщо комусь з вас страшно закортить дізнатись, на якій саме глибині знаходились ці об'єкти, кожен з вас запросто може залізти в Google Earth і надибати ці об'єкти самостійно. Це зробити не так важко, Антарктида не така велика, відсканованих ділянок так само не так то вже й багато. А поки що ми продовжимо. Як ви бачите, знову русло річок, знову поблизу берега. Ну, бо в мене все поблизу берега, я далеко не лізу.
Ну і ми плавно переходимо до виходу Антарктиди на об'єднання з Південною Америкою. І тут є ще одна дуже цікава структура. Шкода, немає показчика глибини, да й чорт з ним уже, казав уже. Схочете, самі перевірите. Є тут така структура, наприклад, оця. Річ в тому, що тут глибина від материка не зменшується, а збільшується. Правда, недалеко. Вона збільшується рівно вон до того моменту наверху, до якого ми зараз дійдемо. А та вон трошки вище. А потім різко падає до мінус 4,5 тисяч метрів. Правда, там уже вирва, там уже розлом, но то уже деталі. Як ви бачите, ще раз вам кажу, це біля берегів Південної Америки, біля вогненної землі. Дуже цікава структура. Це явно був якийсь великий потік, причому в дві сторони. Абсолютно поняття немає, чи він міг бути сформований. Можливо, там був огромний льодовик, який раптом розтанув буквально за кілька годин, і вода потоком хлинула в обидві сторони і вимила все, що можна. Але це дуже сильно сумнівно. О, прошу, дивіться, які гарні структури. Пробуйте сказати, що це були не річки, і що це не каньйони, вимиті річками в світовому океані. Знову ж таки, оця петелечка буквою Г. Оця структура є найяскравішою демонстрацією того, що біля берегів Антарктиди є русла древніх річок на дні океану. Шкода, немає показчика глибини, ну та нічого. Кому з вас буде реально цікаво, ви знаєте, де воно знаходиться, знайти його зовсім не важко. Ще раз кажу, це навпроти Патагонії, навпроти вогненної землі, тобто південної частини Південної Америки, там, де є хвостик від Антарктиди, який наближається до Південної Америки. Запросто можете знайти цю структуру, подивитись, перевірити, переконатись. Ще раз повторюсь для тих, хто раптом прохлопав. Ці річки не могли бути сформовані на материку Антарктида, якщо цей материк Антарктида існував з нинішнім рівнем океану. Я вже мовчу про те, що на антарктичному материку ніколи би в житті не створились погодні умови, котрі дали би можливість сформуватися річкам, та ще й такого масштабу, та ще й такої довжини, та ще й з такою шириною русел. Але знову ж таки, всі ці питання треба ставити офіційній нашій ненаглядній науці. Питання, на які відповіді мали бути вже би давним-давно, і котрих чомусь все одно до сих пір не існує. Бо сучасна наука рівно ніяк не коментує і не пояснює існування всіх цих структур.
ніяк не пояснює існування русел річок на глибині понад 4,5 тисячі метрів на дні океану біля кожного материка на планеті. Так, я не розглядав материк Африка тільки тому, що там страшно паршиво відскановане дно океану. Але навіть там, навпроти виходу русла річки Конго в океан, є сліди на дні океану продовження цього русла. І воно помітно навіть при настільки паршиво відсканованому дні. А продовження річки Ніл, котра впадає в Середземне море, видно досить добре. І так, ми пройшли Антарктиду довкола, повернулись до тієї структури, з котрої ми починали. Ось вона знов. Хочу подякувати вам всім за увагу, всім, хто дивився мої ролики на рахунок русел річок на дні океанів. Хочу сказати, що більше про це роликів не буде, тому що тема закінчена. Можливо, я розгляну ще деякі інші структури на дні океану, але вже не русла річок. На цьому я хочу завершити цей ролик і цей цикл роликів. Хочу подякувати всім, хто дивився ці ролики. Побажати вам всім щастя, здоров'я і багато-багато грошей. Бувайте здорові, хорошого всім дня! Дивіться мої ролики!